Трамп доручив Келлогу завершити війну в Україні за сто днів. Як пише видання, роль Келлога – початковий крок у майбутніх мирних переговорах, які Трамп має контролювати особисто. Звучить дуже привабливо. Півроку, перших сто днів, і нам уже хочеться в це вірити, тому що війна триває, вона набирає своїх обертів, ми дізнаємося нові деталі, дізнаємося про те, де нам затримали допомогу, як могли по-іншому розвиватися сценарії. І ми хапаємося за кожну таку сказану фразу. І тут дуже важливо потім не розчаруватись. Як ви розцінюєте ці заяви перших півроку, перших сто днів?
Я б не прив'язувався абсолютно до таких дат по тій простій причині: наше суспільство перебуває під постійною інформаційною атакою Кремля. Лише для зриву мобілізації та рекрутингу росіяни за один тиждень, вдумайтеся просто в цю цифру, таргетують шість тисяч різноманітних відео, де, власне, ну, піднімають всі ці наболілі питання, тобто це і постановочні відео, і інші. І от такі меседжі, от, власне, що там війна закінчиться скоро, от сто днів і всі інші, які прогнозують західні аналітики, західна преса, на жаль, наше суспільство цьому починає вірити буквально, і після таких заяв одразу падають темпи мобілізації, одразу падають темпи рекрутингу, і збори, власне, підрозділів так само сильно падають. Закінчення війни в тому числі залежить від нас. Якщо ми будемо у сильній позиції, то всі ці прогнози, вони є, ризикують шанс справитися. Кіт Келлог – це дійсно, принаймні з тої діяльності, яка у нього була до цього часу, це такий старий рейганівський яструб, який прекрасно розуміє, що таке Російська Федерація, який був в перших рядах під, під час усіх фактично візитів з України до Сполучених Штатів Америки. І, власне, Кіт Келлог критикував адміністрацію Байдена за непослідовність і порційність підтримки України, яка лише розпалювала інтереси Путіна, і наслідки цієї політики ми досі пожинаємо під Покровськом, не маючи просто-напросто фізичних сил зупинити оце тарганяче просування росіян. Але я думаю, що це поки що. Питання, чи реалістичний цей план і реалістичні ці терміни? Так, це все реалістично, тому що Сполучені Штати Америки мають реальні важелі. Але для цього Трампу потрібно дотримуватися головного свого принципу, який він, зокрема, декларував, коли номінував Келлогі на оцю посаду спецпредставника з питань Росії та України. Досягнення миру через силу. Ми досягнемо миру через силу і зробимо світ безпечним знову. Ну, це як там алюзія на його Make America Great Again. Які прості кроки? Це обвал цін на сиру нафту, те, що робила Вашингтон у вісімдесятих роках з Совєтським Союзом, домовившись з країнами ОПЕК. Падіння російського режиму в Сирії може сприяти цим процесам, і вже постало питання відновлення проєктів щодо прокладення нафто- і газогонів через територію Сирії до Туреччини і далі до Європи. Це Блокада танкерного флоту і введення більш жорстких санкцій і змушування до цього ж наших європейських партнерів. І це вихід за рамки тої політики, яку вела адміністрація Байдена, бо, знаєте, у нас е, нібито от е, така була hot news останні дні, що, мовляв, адміністрація Байдена ніколи не говорила про перемогу України. Так це було зрозуміло з самого початку. Та політика, яку вони вели, це було не про перемогу України і навіть не про поразку Росії, це було про недопущення нашої поразки. От вийти за рамки того, що вже відбувалося, подивитися, наприклад, до плану перемоги, який представляв президент Зеленський, а там є пункт про стратегічне неядерне озброєння на нашій території. Це все досить робочі інструменти, бо якщо можна томагавком бити по єменському хуситу в тапках і на мопеді, то чому не можна бити по командних пунктах головних терористів цього світу? Якщо е, можна прикривати небо над Ізраїлем, е, власне, американськими системами П П О, то чому хоча б східний фланг НАТО так само не, не робить цього всього? Є реальні важелі, але це і є реально єдиний можливий шлях, бо Росія сяде за стіл переговорів, це, знаєте, як поганий хуліган і поганий гравець в покер, тільки тоді, коли вона дуже добре отримає пописку. Все інше вона буде розцінювати як слабкість, вона знову буде намагатися грозити своїми орешниками і знову безмірно спалювати свою живу силу, тому що вони не зацікавлені, що після припинення бойових дій всі ці ветерани повернулися на територію Р Ф. Це одразу зростання бандитизму, криміналу, організованої злочинності, все, що, власне, бачила Росія після Афганістану, першої і другої чеченської кампанії. Тому шанси є, але від того, чи реалізуються ці шанси, багато чого залежить від нашої дипломатії і багато чого залежить від нашої єдності. Бо якщо влада буде говорити, що ми не підемо на поступки агресору, а суспільство, зазомбоване російськими ІПСО, буде говорити тільки мир і мир на будь-яких умовах, то ми без перебільшення цю війну і цю проблему, якою є Росія для нас, передамо у спадок нашим дітям. І через три-п'ять років війна повториться, але з набагато більш руйнівними наслідками для нас.
Пане Дмитре, зараз Трамп знову озвучив нові цифри втрати російських і українських. Говорити про втрати завжди складно, тому що це людське життя, це сім'ї, це велика частина нашої країни. І м, тут в іншому питанні. Ці цифри були озвучені з розрахунком на те, що росіяни, подивіться, що втрачаєте ви, і такий ніби ненавмисний тиск на те, що переговори – це єдиний вихід, аби припинити це криваве дійство, яке нині відбувається на території України. Чи він, озвучуючи ці цифри, які вдвічі фактично різняться від тих, що він озвучував фактично місяць тому, чи він переслідує інші якісь цілі?
Ну, своїми такими заявами він переслідує декілька цілей. Ну, для Російської Федерації я не думаю, що Трамп є якимось моральним авторитетом для його суспільства, і там нічого не сприймається критично. Для свого внутрішнього виборця, оцього, власне, такого виборця, ну, ми пам'ятаємо, який штурмував Капітолій, оці ультраправі, він хоче показати саму величезність проблеми. Мільйон загиблих з боку Росії, сімсот тисяч з боку України, враховуючи, що в деяких представників таких електоральних кіл слабо із критичним мисленням, то вирішення і будь-які рухи по вирішенню цієї проблеми одразу дає певні електоральні бали для Трампа. Це потрібно сприймати спокійно, прагматично. Він бізнесмен і він політик, і він політик саме ось такої е, серйозних намірів, намагається постійно демонструвати силу. Який це меседж для нас? Ну, от бачите, ми вже обговорюємо ці цифри, тому що, ну, є в нас традиційна недовіра до тих цифр, які подає вище військово-політичне керівництво. Зараз це підхоплять, уже підхоплює російські інформаційно-психологічні операції, і прямо от уже під нашим відео пишуть відповідні коментарі, що насправді не сімсот тисяч загиблих, а вісімсот, дев'ятсот, один мільйон українських військовиків. Якби цифри, озвучені Трампом, хоча б приблизно відповідали реальності, а я нагадаю, що остання офіційна цифра, яка була озвучена, і, до, до речі, досить давно, це сорок три тисячі загиблих, то росіяни без перебільшення вже б стояли перед Києвом. Про збереження лінії бойового зіткнення і стримування фронту ніякої мови не могло б і бути. Ну і плюс, ну, політика нашого вищого військово-політичного керівництва і президента, зокрема, дуже багатьом стоїть кісткою в горлі. Багато десятиліть Україна була об'єктом, а не суб'єктом міжнародної політики, а зараз ми вибороли своє це право кров'ю. І це, м'яко кажучи, не всім подобається, коли принципову думку наших західних партнерів ламають просто-напросто через коліно, як це було з джавелінами, штормшедовами, атакамсами, далекобійністю, петріотами, гепардами, леопардами і іншими, власне, речами. Це, м'яко, нікому не подобається. Всі десь марили проведенням виборів і що, що, а на вибори наші західні партнери дуже швидко, я думаю, за двадцять хвилин знайдуть кошти. Ну і, відповідно, отакі меседжі, це в тому числі, щоб і понижувати позиції нашої влади для того, щоб, ну от скажу чесно, був у нас такий розсинхрон. Тому це потрібно сприймати спокійно, в ніякому разі не потрібно агресувати у відповідь, розуміти, що відбувається, ну і головне зберігати нашу єдність, тому що лише єдність суспільства, влади, армії, медійної спільноти забезпечить нам сильну переговорну позицію в майбутньому.
Звичайно, важливо критичне мислення зберігати, коли озвучуються будь-які цифри, особливо якщо це може нашкодити в майбутньому Україні, зокрема і напередодні перемовин, які рано чи пізно мають відбутися.
Війна разом з тим – це ще й великі втрати техніки, це великі нові поповнення техніки, стільки, скільки різноманіття було за ці три роки на території України, напевно, жодна інша країна не бачила. І вже з'являється інформація про те, що Україна поле бою і е, майданчик для випробовування розробок різних країн. Власне, про Абрамса з'явилася інформація, що Сполучені Штати модернізують танк і е, йшлося про те, що він аж занадто вразливий до сучасної протитанкової зброї. Як гадаєте, чи може Україна в майбутньому розраховувати на вдосконалений варіант? І з'являлася інформація, здається, від Саллівана про те, що недоотримали, ми отримали недоукомплектовані Абрамси.
Так, ми отримали недокомплектовані Абрамси. Я нагадаю, що передача нам Абрамсів – це був більше такий політичний крок, щоб спонукати країни, ту ж Німеччину і Велику Британію, до передачі нам танків «Леопард два» та танків «Челенджер». Власне, технології і Абрамси, ну от як ми сприймали танк Абрамс, ну, до початку російсько-української війни, що це грізна зброя, яка просто-напросто не має аналогів. Але одна справа воювати на них в Афганістані, коли в тебе контроль неба, повітря, а в горах десь засіли повстанці з автоматом і у тапочках-в'єтнамках, є і життя цих людей для ватажків цього спротиву просто-напросто нічого не вартують. А інша справа воювати з ордою, високотехнологічною ордою, хай їхні технології більш відсталі, відсталіші, але їх багато, і зброї, боєприпасу, принаймні тоді, в них так само багато. І за Абрамсами ж, ну, без перебільшення, росіяни полювала і їхня артилерія, і полювали каби, і як тільки вони виїжджали на позиції, просто налітали рої еф пі ві-дронів, і все це змушувало, власне, коректувати можливості застосування цієї зброї, більше використовувати їх для ведення вогню із закритих позицій. Недоукомплектовані Абрамси, ну це просто-напросто жах, це от, власне, багато лишається у політики Вашингтона от саме на виконавчому рівні десь прийняття України, як там, не знаю, зразка дев'яносто першого року. Однозначно американці врахують ці помилки і будуть удосконалювати ці зброї. Те, що вони вже придумали, це і зменшити витрату палива, тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, Абрамс використовує авіаційне паливо, вони будуть ставити додаткові електроприводні генератори, ну як сучасні автомобілі, гібриди. Там пропонується встановлювати башту, яка буде автономною, тобто там не буде розміщуватися екіпаж для забезпечення більшої безпеки. Тобто, що-що, а американці точно візьмуть собі користь для того, щоб удосконалити свою зброю. Питання, чи отримаємо ми ці танки у майбутньому, ну це питання все-таки довгострокової перспективи. Ми поки що зосереджуємося, як би там не було, на забезпеченні наших оперативних потреб. Це снаряди, протиповітряна оборона, мінування, тому що це одна із умов, крім рекрутингу, звісно, для того, щоб мати шанс зупинити тарганяче просування росіян. А щодо передачі саме такої важкої техніки, я не думаю, якщо чесно кажучи, що це питання може для нас зрушитися принаймні до середини цього року.
Росіяни показали, що вони теж намагаються всіма силами або у когось запозичувати зброю, або вдосконалювати те, що у них є. І е, навіть в умовах санкцій з'явилася інформація від Defense Express про те, що почали Російська Федерація використовувати новий дрон Куб два. Характеристик його фактично немає. Єдине, що відомо, що бойова частина вагою десять кілограмів. Куди вони можуть його використовувати в першу чергу, на що спрямувати? І як ви оцінюєте їхню ресурсність, знов-таки зважаючи на ті санкції, які вже застосовуються до країни, а вони їх уже відчувають?
Вони їх вже відчувають, але, на жаль, власне, що стосується напівпровідників, електроніки, росіяни знаходять маршрути обходу. Ну, зокрема, про те, що говорив генерал Буданов, коли в Китаї створюється фірма-прокладка, через яку пропускається певна кількість підсанкційного товару, на цю фірму накладаються санкції, потім той самий склад засновників робить фірму-близнюка, і вся ця історія повторюється. Тому росіяни все-таки худо-бідно, з проблемами, але дістають необхідні для них комплектуючі, причому не тільки китайського виробництва, а й швейцарського, американського, німецького, тобто окольними шляхами, декілька разів фіктивно перепродуючи через руки, вони все-таки до цих технологій доступ мають. Щодо використання цього дрона, вони намагаються збільшувати лінійку, десь використання його буде подібно до того, як використовують росіяни ланцети, це, зокрема, тероризація лінії бойового зіткнення, полювання на нашу військову техніку, а також тероризація наших ближніх тилів, командних пунктів, складів з боєприпасами, складів з паливо-мастильними матеріалами. Десь такий спектр, я думаю, буде цієї зброї. Його навіть так само, коли перше фіксували застосування, це було декілька місяців тому, навіть переплутували з ланцетом, хоча він візуально на нього не дуже схожий. Ну, для росіян це просто-напросто от за допомогою такої дешевої технології, а дрони порівняно з ракетними програмами, це явно більш дешева зброя, вони намагаються і далі підтримувати ось оцей вогняний вал. Чому вони це роблять? Тому що Україна навчилася боротися з тиском артилерії, з тиском кабів і з тиском некерованих авіаційних ракет з гелікоптерів. За рахунок того, що ми навчилися дешевим способом нашими зенітними дронами, і, на щастя, ось цей Куб два наші зенітні дрони збивають, боротися, власне, з великими розвідувальниками, також Зала, Орлани і інші, які, власне, цю арту і каби наводили на наші позиції, наводили на наші ближні тили. Тому Москві постійно потрібно удосконалювати свої технології, вводити якусь нову номенклатуру для того, щоб і надалі підтримувати цей вогняний вал. Але враховуючи, що уже наші наявні розробки можуть його збивати, нам потрібно лише, звісно ж, масштабувати, це пошук коштів, пошук ресурсу, щоб, власне, сили оборони на першій лінії фронту були забезпечені, от, власне, всім необхідним, щоб боротися з цією новою зброєю москалів.
Пане Дмитре, маємо ще кілька хвилин. Про ситуацію на фронті хочеться поговорити далі, зокрема про Покровський, Покровський напрямок. Ми ніби й починали розмову з того, що є певні терміни, які можуть бути цілком реальними по завершенню війни, але місто в підвішеному стані, і читаючи коментарі людей, покровчан і в інтернеті, здається, що вони впевнені, що для них не все втрачено. Коли ж бачиш відео самого міста і історії людей, які там залишаються, залишаються там не лише ті, хто чекає російську владу, а ті, хто не готовий виїжджати, вони вірять, що все буде добре, що місто вистоїть. Які у росіян можуть бути плани? Чи будуть вони намагатися дотиснути місто і вийти на кордони Донецької області абсолютно до перемовин? Чи вони, можливо, ставлять собі за мету піти далі, наприклад, встановити десь свою ганчірку трикольорову десь на території Дніпропетровської області?
Дивіться, нам потрібно, і я це постійно закликаю, і особливо закликаю медійну спільноту, давайте не прив'язуватися до теми Дніпропетровської області. Це реально, без перебільшення, розганяють цю інформацію росіяни. Ми, нам болить серце за Покровськ, нам болить серце за Дніпропетровщину, але на кону у цій війні дещо більше. На кону у цій війні незалежність нашої держави і збереження нашого суверенітету і незалежності нашого народу. Не потрібно це забувати. Поки Росія цього не досягне, скільки б вона людей не поклала, цілі її С В О будуть невиконаними. Вони можуть десь зайти в декілька територіальних громад Дніпропетровщини, але і росіяни, м'яко кажучи, видихаються. Якщо на третій тиждень листопада вони були на пікові і могли за добу опанувати до тридцяти квадратних кілометрів нашої території, то зараз це приблизно дев'ять-десять кілометрів. Вони видихаються, в них не вистачило сил штурмувати Покровськ із коліс, і ту загальну військову армію, яку вони тримали в резерві, вони змушені були задіяти раніше, і причому не на штурм Покровська, а для того, щоб намагатися його обходити. На жаль, вони перерізали трасу, трасу Котлине-Покровське, але ще є і інші автошляхи, які можуть забезпечувати ефективне, ну, постачання для гарнізону. Чи можуть захопити Покровськ росіяни в майбутньому? Можуть, втрати будуть просто-напросто для них величезні. Але задум сил оборони, от власне, отакими маневровими ударами виснажувати ворога, який кладе тисячу п'ятсот — тисячу сімсот чоловік в день. І питання Донеччини і Луганщини, я все-таки схиляюся до того, так само, як те, що ви говорите, пані Ксенія, що це для них пріоритет, бо потрібно хоча б перший пункт так званої С В О виконати, якось прокомунікувати своєму суспільству, що нібито вся ця війна була для захисту ефемерного народу Донбаса. Але навіть якщо отакими темпами будуть рухатися росіяни, то для повної окупації Донеччини і Луганщини їм знадобиться ще два роки. Наш же пріоритет зараз не утримування території, враховуючи всі ту геополітичну обстановку, а зберегти максимум життя і здоров'я наших військовослужбовців. Якщо буде Україна, якщо буде її армія, ми завжди матимемо шанс повернути всі наші окуповані території. Якщо ми це втратимо, то впаде не тільки в Покровськ, впаде Київ, Львів і вся Україна.